Парами стали. Раз. Міняємося. Міняємося. Одійшли. Міняємося. Міняємося, Аріш, міняємося. Аліс, міняємося. Коло.
Ми взяли за руки дружно, ідемо по колу пружно. Коло рівне ти тримай, не спіши, не відставай. Зупиніться, зачекайте, у долоні поплескайте, будем плескати усі. Ой, які ж ви молодці! Всі розбіглись по кімнаті, що не можна упіймати. Ніжки дріботять швиденько, бо побігати раденькі. А тепер всі пригадали, коло де чиє стояло. Нумо, друзі, поспішіть, своє коло утворіть.